Вже 10 днів, як я в Україні. Здається, ніби 2 роки я була уві сні. Нарешті обійняла батьків, які дуже чекали на мене. Мене тепло зустріли колеги. Майже нічого не змінилося, крім постійного смутку на обличчях. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Це список земляків, які рятували світ від Чорнобильської катастрофи. А це трагедія сьогодення. Тисячі українців гинуть заради збереження свого народу. Немає жодного українця, чий би родич чи знайомий не захищав Україну. Моє місто має 1035 років. Але війни на нашій землі знищили красу будівель попередніх поколінь. Ззовні, здається, місто живе, як і раніше. Але щоденні сирени нагадують людям, що кожен знаходиться в небезпеці. Більшість містян ігнорують попередження про небезпеку. Тривожні новини з фронту та значне збіднення людей додає відчуття безнадійності та смутку. Ціни на всі товари зросли майже втричі, а зарплата залишається без змін або менше. Але головне – це знищення тисяч українців, нескінченні поховання захисників. Я бачила людей, які виглядають ніби зі скляними очима без сенсу життя.
Проліта, мої Lubny, бульвари, парки і сади, в моєму серці назавжди.